Друзі, всім привіт! Щаслива! Сьогодні отримала посилочку ось таким малючком. Це фаленопсис сюрприз. Придбала його у дівчини із рук. Сюрприз від SonYa. По групах багато продають підлітків сюрпризів від різних виробників. Але особисто я купувати сюрпризи не люблю. Не люблю чому? Бо в мене і так немає зайвого місця, а якщо розквітне, ну, щось таке, що мені буде не до вподоби, то потім шукати, куди його пристроїти, то, знаєте, не для мене. Ну, як мені здається, що дівчина придбала підліток у розмірі один і сім, посадила його ось так, мені дуже подобається така посадка, я і сама висаджую так фаленопсиси. Тобто, це, знаєте, посадка називається у гніздо. Між корою вкладається довге кокосове волокно, корінцями ставиться підліток на кокосове волокно, засипається далі корою, і для того, щоб виманювати корінці і по більшій частині було більш волого, отут по краєчку горщика викладається мох сфагнум. Корінців у підлітка не також і багато, але я вдячна людині за те, що цей підліток вже адаптований і вже навіть заквіт. Дивлячись на цю квітку, чи я як побачила цю квітку, то вона мені дуже схожа на фаленопсис Мікі Спіріт дев'яносто чотири. Можливо, тому що це ще дуже маленька рослина, то, як бачите, по нижніх сепаліях червоності замало. В цих фаленопсисах мені дуже подобається подвійна губа. От, як ви можете бачити, ось губка йде. Зараз покажу вам. Ось дивіться, губка йде, а знизу нібито іще такий, знаєте, рюшиста ще одна губка. У мене є такі фаленопсиси кольору оливи, є такий фаленопсис, нещодавно придбала у Регіни Пінч, тобто він повинен бути абрикосовий, ну, це я так, це я так сама собі думаю, ну, якщо пінч, то який? Абрикосовий. І як побачила оце жовтеньке чудо, то, знаєте, я вперше бачила цей фаленопсис квітучий у колекції Аллочки Шекель, за її ім'ям названий і канал в неї на Ютубі. Вона зовсім нещодавно показувала цвітіння своїх фаленопсисів, і там був саме цей фаленопсис. Але він в неї вже декілька років і, звісно, має крупну розетку, крупні квіти. У мого підлітка я виміряла квіточку то чотири сантиметри. Але, зважаючи на те, що це підліток один і сім, майже із фласки рослинка, вона ще занадто молода, то маю сподівання, що в подальшому квіточки будуть збільшуватися і досягнуть розміру шести сантиметрів. Я ще коли дивилася відео у Алли, то написала їй, який кумедний фаленопсис, а він в неї, оця нижня частина е, сепалій, вона така червона-червона, нібито, знаєте, як ото дитина посміхається і вимазана отак, знаєте, у малинове варення. Ну, щось, щось от, от у мене було таке сприйняття, ну, тієї квітки, я навіть посміхнулася і казала: Алла, та то шедевр, така гарна квітка. Як побачила в групі, що дівчина виставила цей фаленопсис на продаж, я навіть не замислювалась, я однозначно і швиденько написала бронь. Сьогодні написала, а завтра вже й отримала. Тобто сьогодні отримала, а вчора я замовила в неї цей фаленопсис. І знаєте, от я щаслива. Не знаю, хтось комусь потрібні якісь там защіпчики або ще щось, а мені, мені дуже до вподоби саме ось такі, знаєте, з такою якоюсь родзиночкою фаленопсиси. Ну, обожнюю ось таке. Звісно, що ну, я, можливо, помиляюся з назвою цього фаленопсису, але в будь-якому випадку він мені дуже до вподоби, дуже. Подивіться, які в нього щічки на губі, оті крапинки такі леопардові. І дуже мені хочеться, щоб в подальшому в цвітінні оця нижня частина сепалії була іще більш яскравою, іще більш червоною, то це вже буде тоді все, все те, що я хотіла. Ось такий красунчик у мене тепер є. В нього ще є, он, як бачите, не розкритий один бутончик і подовження квітконосику. Не знаю, чи буде він квітнути чи ні, але, скоріш за все, я трішечки помилуюся цим цвітінням і зріжу квітконос, бо рослина дуже молода і коренева система не розвинена. Тож я вважаю, що в першу чергу за потрібне так то наростити гарну розеточку і кореневу систему, а вже наступного року чекати на красиве цвітіння. Таке щастячко сьогодні мені підвалило. Красивий фаленопсис. Дякую всім за увагу, дякую за пальчики догори. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось, українці!